Лімагрейн п'ятдесят вісім триста дев'яносто. Такий фон. Вже починає зацвітати. Ну це края. В принципі, края тут метр вісімдесят. В рост мене. Такий ось він. Зараз зайдемо трошки вглиб, бо він тут побитий совкою був. Трошки вижерло його, піджерло. Ну, зайдемо, глянемо зараз. Тут він от такий має вид. Ну, в рост мене. Такий соняшник. Ну, як на мене, в принципі, і непогано. Да, є ці недогони трошки, ну, що зробиш. А так то, в принципі, підрівнявся. Не густий він тут, а, а може ще й краще, що він трошки совка його під'їла. Буде більша шапка, мощніше растіння саме по собі. Ну, по чистоті, отак чисто тут все. Тут по чистоті вопросу взагалі ноль. У мене цей рік соняшник весь чистий. Дякувати Богу. Ну, отакий вид має. Будемо бачити. Зацвітає, приїдемо через днів десять. Він вже буде цвісти тут добре, вже трошки, мабуть, з цією спекою буде вже, мабуть, і трошки обцвітатися, бо він швидко цей рік обцвітається. Подивимося. Такий ось він. Красавчик.